Прогноз для рака на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом, він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пиши в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – Ієрофант. Вересень для раків проходить під впливом духовності, навчання, традицій та мудрості. Це місяць, коли важливо не бігти навмання, а діяти правильно, чесно, у згоді з внутрішнім кодексом і зовнішніми правилами. Ієрофант вказує на потребу у пораднику, наставнику, а також на ситуації, пов'язані з офіційними структурами – освіта, документи, церемонії, інституції. Ключові теми місяця – пошук сенсу, духовних орієнтирів, навчання, звернення по пораду до досвідчених людей, стосунки, що переходять у більш офіційний формат, шлюб, серйозні зобов'язання, робота з документами, офіційні структури, легалізація. Перша декада – паж пентаклів і паж кубків. Тон декади – нові можливості, відкритість серця, початок чогось маленького, але цінного. Як програється в житті? Новини, які принесуть надію чи перспективу, може бути пропозиція навчання, підробітку, проекту. Також ймовірні приємні знайомства або невеликі радості, які гріють душу. В роботі та бізнесі це перші кроки в новій сфері або розвиток навичок. Паж пентаклів – це навчання, підвищення кваліфікації, початок нової справи. У фінансах невеликі прибутки, але стабільні. Гроші приходять від практичних дій. В стосунках, якщо ви в парі, це ніжність, маленькі знаки уваги, новий етап у відносинах, наприклад, планування спільних справ чи навчання разом. Для самотніх це шанс познайомитися з кимось, хто пробудить романтичний інтерес. Це може бути молодша або наївна людина, але з добрими намірами. Психоемоційно це легкість, відкритість до нового, цікавість. Порада. Дозвольте собі вчитися і радіти малим речам. Попередження. Не сприймайте все надто серйозно. Іноді достатньо зробити перший крок.